Усі партнери в твоєму житті, друзі, родичі, усі люди, з якими ти зближаєшся, приходять у твоє життя не просто так. Ти замічала, напевно, чи замічав, що у комусь тобі щось подобається, а у комусь щось тебе дратує. І ці люди приходять для того, щоб підсвітити тобі те, що є в тобі. Якщо тебе щось дратує, значить ти то не признаєш в собі. Значить воно в тобі вже є. Можливо, воно в тобі тільки починає розвиватися, якась та негативна якість характеру, або ще там щось, що тебе дратує. Але воно в тобі вже є. Можливо, ти собі забороняєш це визнавати, можливо, ти забороняєш це проявляти. Але абсолютно усі люди, усе твоє оточення, все, що тобі в них подобається чи не подобається, вони підсвічують тобі те, що є в тобі. Якщо воно тобі подобається, якщо ти захоплюєшся якимись людьми, супер, значить, у тебе є дуже багато хороших якостей. Але якщо в твоєму оточенні дуже багато людей, які тебе дратують, задумайся над тим, що з того всього, що є в них, що в них тебе дратує, є в тобі, і ти це не приймаєш, не хочеш прийняти, не хочеш визнати, не хочеш пропрацювати, не хочеш відпустити. Проаналізуй. Коли ти це все в собі відпустиш, пропрацюєш, в тебе не буде таких людей, повір мені.